Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У мене сьогодні, та не тільки сьогодні, вчора, такий трошки день заготовочок. Треба підігнати роботу, і ми ось викопали моркву, то я деяку поганеньку таку переробила і закрила ось в баночки. Хтось скаже, що ой, немає що робити, є морозилка, але ні, знаєте, зараз такий час, що і там воно є, але в меншій кількості, і нехай в банках стоїть. Мені, до речі, дуже подобається. Я вже не пам'ятаю, третій чи четвертий рік я оце так роблю. Я її промиваю потім і використовую. Можна і так, звісно, але так вона, знаєте, як свіжа, коли її промити. Так що морква є. Потім капусточка на городі була така, знаєте, та щось, чи на сонці попеклася така якась, то зробила пелюстка, вона смачна. Цей раз вийшла, ну як, вона кожен раз смачна виходить, але, знаєте, буває таке, що сама капуста якась гірка. От просто гірка, їш її, їсиш її і наче якийсь хрін. Але ця така смачненька, тож вона швидко розходується. Ну і закрила ось декілька баночок помідорів. Чуєте, помідорів, томатного соку. Думала, буду закривати помідори, але так склалося, що треба швиденько було і нехай стоїть собі.
Сьогодні закриваю моркву на зиму. Так-так, в банки морква, не в морозилку, хоча і туди йде частина, але менше. Зараз такий час, що краще нехай стоїть вона в банках. Тож поділюся з вами рецептом, як я це роблю. Нам знадобиться морква, звісно ж, треба її почистити, натерти на терці, яка вам до вподоби. І на один кілограм тертої моркви йде одна-дві столові ложки солі. Ну, це за вашим бажанням, я півтори отак додаю, це по рецепту одна-дві. Так гарно перемішати, як квашену капусту, прям пожмакати і трамбуємо в банки. Прям трамбуємо добре. Ось бачите, так здається, що вона не має багато соку, але коли її трамбуєш, то сок виділяється. Потім на кожну півлітрову баночку дві столові ложки оцту. Закриваємо і відправляємо стерилізувати одну годинку, можна трошки більше. І все, морква готова. Як я зберігаю моркву на зиму? У мене є декілька варіантів. Ціла в погребі не зберігається, вона в'яне швидко, тож я зберігаю її ось так в піску. Зараз до цього повернемося. А вчора я ось так закривала, і є рецепт на сторінці, і багато зібрала коментарів, що я займаюся дурнею, навіщо я так роблю. Звісно, я не всю в банки закриваю, щось йде в морозилку, щось ось так піском пересипаю шарами і відправляю в погріб. І так вона в мене зберігається до весни. Знаєте, <laughs> шукаємо виходи, щоб морква була завжди під рукою, бо все-таки
Отак зберігаю більш-менш хорошу, а в морозилку і в банки йде та морква, яка вже, знаєте, така поганенька, не кондиція. Тож така морква йде в переробку. Пишіть, які методи ви використовуєте. Я знаю, що просто в пакетах зберігають, але в мене щось в пакетах просто не виходить, а в піску лежить.